За рахунок збільшення доходів в сумі 5 мільйонів 122 тисячі 315 гривень збільшені видатки по міській раді на предмети, матеріали, обладнання та інвентар в сумі 50 тисяч гривень, на виконання програми «Приміський автобус» Зміївської територіальної громади на 24-27 роки в сумі 85 тисяч 345 гривень, на виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на 24 рік, на виконання робіт з коригування проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту в будівлі поліклініки міста Зміїв, коригування в сумі 550 тисяч гривень. На проведення капітального ремонту приміщення в КНП «Зміївська центральна районна лікарня» для розміщення рентгенівського комп'ютерного томографу КТ в сумі 3 мільйона гривень. На виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради, на надання фінансової підтримки на безповоротній основі КП «Зміїв-сервіс», на сплату податку на прибуток, який перераховується до міського бюджету, в сумі 242 тисячі гривень, на придбання світодіодних вуличних сонячних світильників в сумі 33 тисячі 270 гривень і на придбання кронштейнів для світильників в сумі 11 тисяч 700 гривень. По фінансовому управлінню субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, на виконання програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, територіальної оборони, добровольчих та інших військових формувань на території Зміївської територіальної громади Чугуївського району на 23-25 роки, на ремонт автомобільної та придбання будівельних матеріалів для потреб військової частини А-1964 в сумі 600 тисяч гривень. Інша субвенція з місцевого бюджету районному бюджету Чугуївського району на виконання програми забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів на 24-25 роки в сумі 50 тисяч гривень. На виконання програми підтримки реалізації державної політики органам виконавчої влади у Чугуївському районі на 23-24 роки в сумі 200 тисяч гривень. На виконання програми фінансового забезпечення функціонування Чугуївської районної державної адміністрації на 24 рік в сумі 100 тисяч гривень.